О, яка гарна музика. Доброго дня, шановні українці. Це перша партія дронів Камікадзе у кількості трьох штук, які виготовляються для аеророзвідальної групи Тіхімадяра. Буде виглядати от так. Перші 30 дронів, які виготовлені для аерозвідувальної групи вже на нулі, як ви чуєте, вже готові. Нести щастя в лапках загарбникам, звільняти нашу рідненьку землю від загарбників. Як ви бачите, зараз це є бойова частина цього дрона, яка важить 450 грам. Але в нас є і більші вагомі подарунки для орків, які важать 750 грам, кілограм. Але ми вам їх трошки пізніше покажемо. Так ось, перша партія вже на нулі Південного фронту. Несе звільнення з нашої землі від загарбників. Та несе клопіт цим загарбникам. Такі медяро завжди в небі. Разом до перемоги, друзі. Перемагаємо! Слава Україні!